Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 31 травня, 829-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову пуск іранських дронів камікадзе від росіян, всього 4 штуки, через Запоріжчину, Дніпропетровщину, аж в напрямку Київщини. І знову наші хлопці всі дрони збили, 4 з 4. Це було вночі, а ближче до ранку росіяни запустили крилату ракету «Іскандер» в напрямку Київщини. Її теж вдалося збити, але уламками пошкоджено якесь промислове приміщення на Київщині. Там без жертв, пожежники вже пожежу загасили. В Одесі та області все спокійно і вже значно потеплішало. Багато людей, напевне, на вихідних будуть вже купатися. В сусідній Миколаївській області теж спокійно, а десь близько першої ночі росіяни обстрілювали Очаків. Є невеликі руйнування, але без жертв. А от на Херсонщині, на жаль, одна людина вчора загинула після російських обстрілів. І цієї ночі також були гарні новини. Знову мінус нафтобаза на Росії. Вона частина припортової інфраструктури в порту на Кубані. Просто чудово, там дуже гарна пожежа. Та ще й дрони летіли кудись в Татарстан на Росії, але там поки що відео влучань немає. Нехай росіяни чекають ще, що до них щось прилетить. А всім українцям бажаю гарних вихідних.